Ну, е, сьогодні відео про кордон. Їду зараз додому. Вчора приїхав тільки з Варшави, сьогодні вже знов їхати на кордон якось трохи так. Вон до хлопці кажуть, да, Бог зі мною. Це от чемодан не зібрав. Тут ноутбук. Да, сьогодні провіримо. Запускають сто відсотків, але чи випускають, да, чи випустять, це вже друге питання.
Назар провіриться.
<laughs> Да. Я провірю десь, я приїду в двадцятих числах, відео вийде, не знаю коли. Заїзд, це.
Назар, а якщо що, буде відео, як ти йдеш по лісу?
Ну, по гриби тільки.
Ти любиш гори чи ні?
А я не взяв цього, я не взяв свого рюкзака. Я залишив його. То значить не піду. То значить це буде добре.
Отак.
Да, то все, зібралися, е, та й все, і їдемо. Їду з, тец, з Тециком, який е, стає біля цього, біля Бідрьонки там, то якраз нам недалеко йти. Все, о. Ну все, удачі мені!
Давай.
<laughs>
Як лісом будеш, ти напишеш.
Ось вже зараз стою на цьому, на, біля Бідрьонки. Ось яка тут ситуація, сьогодні щось дуже багато людей. Ну і чекаємо. Хлопці пішли мені купити води в дорогу, та й таке. Ну що, стоїмо, купили мені хлопці води, яку саму зараз п'ють.
О, ото ми вставимо, Денис. Отак.
Та все, зібралися, чекаємо зараз Тецика і все, і далі дорога.
Що ще скажеш такого? Пару слів.
Та я не знаю, ну. Ну нема такого враження, що я в Україну їду. Нібито я як вчора в Варшаву їхав.
Ніби в тюрму.
<laughs> Та ні.
<laughs> На зону їду.
То взагалі немає такої, ну і в Україну і що. Я просто думаю, що мені там робити зараз два тижні.
Картошку купати. <laughs> То, Назар, розвертайся, ми йдемо додому.
Ні, ну то якщо то це.
А вот і Стасик приїхав. Де?
Алло?
На таксі.
Ну, непогано.
Денис, а ти що скажеш на рахунок перетину кордону Польщі з Україною?
А, останню дорогу Назар їде.
А
О, стали зараз на зупинці. Тут він завжди стає. На заправці. На десять хвилин і будемо їхати далі. Познайомився з колумбійцем. Він їде в Україну воювати. Звати, я, чесно кажучи, і не запам'ятав, бо він там, ми через перекладач з ним спілкуємося. Трохи деякі слова англійською, а так то чисто через перекладач, бо він ні нас не розуміє, ні ми ні його не розуміємо. Та й таке. Зараз ми під'їжджаємо вже, ну, як під... ми вже під'їхали, от зелене світло. Зараз маємо переїхати далі. Пускають нас далі. Не знаю, що це за кордон. О, дивіться, скільки фур ще стоїть теж.
О. Ми їдемо далі. Ось один автобус перед нами. Я вже бачу, що у нас зробиться далі. І ще один. Ага, перед нами два автобуси. Ну, не, небагато. По плану година, півтори. І ми будемо. Ось вже пройшли польський кордон, переїжджаємо на український. Вон там табличка, погано мене видно. Ось так сидимо. У нас та й такі справи. Де виїхали з Львова. Зараз прямуємо на Тернопіль вже. Надіюсь, що встигну на київську сьогодні маршрутку. Надіюсь, взагалі, чи вона буде сьогодні ще. Та й таке, отакі у нас справи. Так, сидимо. Хочеться спати. Погода, бачу, не льотна сьогодні. Але прийшлось вилетіти. А ось у нас вже й Тернопіль. У нас. Так, сидимо. Тут я трохи в куту, в путі. Не виспався, звісно, але. Ось стою вже на вокзалі. Квитка. Та й таке, та й такі справи. Я стою, не знаю, чи лише це, це місце. Зараз десь в когось питаю. Та й таке, щось я дуже сильно втомився. Якісь, не знаю, якось немає радості, що нібито приїхав додому, як колись було, то рвалися, а зараз щось познайомився з, це з колумбійцями, спілкувалися то на е, який то, е, то він через перекладач зразу до нас, а потім ми щось там по-англійськи трохи. Вони щось більше, я бачу, колумбійці, вони вміють на мігах, так на мігах показують, що ну, він, він приїхав сюди воювати, бо каже, що в нього в армії зарплата сімсот п'ятдесят євро щось в місяць, а тут, каже, нам предлагають чотири з чимось тисячі доларів. Каже, то ми їдемо сюди. Та й такі справи. Та й говорили, то він питав, які тут тварини є, чи тут джунглі є, цілу дорогу. Цілу дорогу щось розпитував мене. Та й таке. Отакий у нас тут автовокзал в Тернополі, як ви можете побачити.
Ось їду вже в маршрутці. Втомився. Ну, сонце вийшло, значить, сьогодні спати не збираюся. Вже треба день довести до кінця. Перезвонив тільки що, що Назар і сказав, що взяв вже квитка і їде також в Україну. Таки рішився. А я цілу ніч їхав сюди, я думав, чи я правильно, чи я правильно зробив, що поїхав. Не знаю, трохи мене трусить зараз. Та й таке. Що хотів сказати за того колумбійця ж? Те, що, ну, коротше, мені показав всі документи його, ми там поговорили, там він розпитував про Україну, про війну там трохи розпитував. Як все відбулося? Я, коротше, сів назад в автобус, в автобусі, який було, і в нього щось вода впала. Він підняв голову, я, я щось дивлюсь на нього, він щось там махає тако, отако щось махає. Ну, я так і махнув, я там знаю. Я так і махнув. І вийшло так, що він подумав, а вони в Колумбії вони більше з жестами бачу, ну, дуже багато в них жестів. Він подумав, що я військовий. І він підходить до мене, підсідає, сідає до мене і каже, ну ж, через перекладач, каже, ти військовий, туди, туди, каже, де служиш, кажу, пробачте, кажу, ну тільки я по-англійськи сказав, там, sorry, я не військовий, кажу. І ми почали так розговорилися з ним, та й це, він потім свою сім'ю показав, їде сюди, я вже казав чому, бо в них зарплати дуже малі, економіка дуже погана. Потім я з ним тіктоки дивився на його телефоні, це все було до польського кордону, потім після польського кордону на український ми переїхали, вже інтернет в нього пропав, у мене інтернету теж не було. Ну, я йому допоміг там добратися до Тернополя, бо він не знав, де вийти. Та й такі справи. Ось така у нас погода тут вже. Ой, качани. Я так давно не їв качанів. Я буду поїсти. Так, їду в маршрутці. Як, як в тій пісні, їде маршрутка по київській трасі. Тільки це наоборот. Їде маршрутка київська по якійсь трасі. Опа, я вже в бусі. Їду додому. Здається, нібито недавно, що приїхав в Україну, пройшло вже більше двох тижнів. Е, сьогоднішнє відео про те, як я буду перетинати кордон, покажу вам, розкажу, які в мене були, може, приколи якісь будуть, не знаю. І що там буде. І їдемо назад в Радом, бо починається навчання.
Ось в такому ми бусі їдемо. Ноутбук поклав, сумка. Виїхали на заправку, зараз стали. Дорога не дуже важка, але оце зараз вже доїжджаємо. Ну, як доїжджаємо? В Львівській області. А, а з якого боку? З, Рі... з Рівненської, то там ще є що клепати, коротше. Ну, та й таке, коротше. Поїдемо. Від заправки приїхали ми ще пару кілометрів, знов стали. Тут завжди всі стоять. Там купляють, там магазин, якесь кафе, щось готують, їдять. Я тут перекушую своїми бутербродами.
Внуки не винуваті.
Стоїмо на кордоні, взяли вже паспорти.
То такі безвідповідальні люди.
Зараз е- заходжу в резерв там, буду показувати документи.
Так? Да. Воно теж має тих парканадцять телефонів.
Та й все, отакі справи.
А що? А де?
Як прийдемо, вже запишу відео, продовжу, подивитися, що мене питали.
А я не знаю. Кажу, скиньте мені, е, прийшла її посилка, скиньте мені, кажу, чека. Вона взяла вообще кудись викинула.
Дорога, звісно, довга, не люблю їхати бусами.
Заходжу, в мене мову відняло. Дзвоню до неї, кажу.
Автобусом якось мені приємніше. Не знаю, що так можна знімати, але по барабану. Е, прийшов, показав паспорт і показав е, резерв. Але хто мене добре знає, то знає, що я не поповняю рахунка. Взагалі мене не поповнив. Що на українській карточці, що в польській. І тому, напевно, коли я показав, він зчитував ку ар кода, а він не щитався. Взяв просто сфоткав мій паспорт і, і все, і більш нічого такого не було. Зайняло мин, ну, минуту і все. Він поки відсканував паспорт, подивився на дані і все. Тому все, я переїхав в український, далі на польський. З польський, напевно, що буде легше, я думаю. Е, їдемо далі. Зараз ми переїхали кордон, знаходимося в Польщі, і тут також біля кордону розширюють дорогу. Те саме відбувається, що і в Україні. Ну що ж, ось я вже приїхав. Я трохи переодягнувся. Е, що вам сказати, їхав я цього разу бусом, ще раз, вже другий раз. Не знаю, як для кого, звісно. Е, бо якщо ви перші, наприклад, виходите, як я, мені сьогодні фартануло, то я виходив перший, то він зразу їхав на Радом і це. Я швидко приїхав. Якби я, наприклад, ще люди були в Любліні, він ще заїхав би в Люблін, туди, потім на Радом. Трохи затягнулося, не знаю, як кому.
Що сказати про кордон? Пройшов я його легко, не без проблем. Е, На польську мене нічого не питали, окрім дії. Я дію показав і все, навіть ніхто не запитував, куди я йду, що, скільки я грошей маю та так далі. Все. Ось так, я вже вернувся. Чесно кажучи, нібито не був в Україні. От чесно вам кажу. Нібито отак ось щолк, і в мене два тижні тупо десь, не знаю, десь просто поділися. Я десь їх прогуляв, ну так сказати. Ну все, вернувся назад. Зараз підемо до хлопців. Подивимося, як вони там, як переїжджали кордон. Я в Польщі! Я в Польщі! Все, о, переїхали. Троє вже переїхало, чесно кажу, як є. Хтось через спі... <laughs> Це, Денис через піший йшов, я через е, цей, як з Назаром. Коротше, все пропускають, да. Все пропускають, не переживайте. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео!